Ми подбаємо, щоб ви чудово провели час. Привіт.
Привіт. Я, мабуть, піду.
Лишайся. Хіба що в тебе якісь справи?
Жодних справ.
«Час жити» – це мелодрама, котра є копродукцією Франції та Британії. Автором сценарію є Нік Пейн, сценарист «Корони», який, крім сценаріїв для кіно, пише історії для Бродвею та Вест-Енду. Виконавчим продюсером став Бенедикт Камбербетч, а режисером фільму став Джон Краулі, режисер картини «Щиголь». В його доробку більше театральних постановок, ніж повнометражних стрічок. Головні ролі виконали Andrewgarfield, Спайдермен та Florencepugh, «Боротьба проти нашої сім'ї». На минулорічній премії «Оскар» Гарфілд і П'ю оголошували одну з категорій. Пізніше стало відомо, що їх запросили до участі в новому проєкті. Основні зйомки проходили у Лондоні в 23-му році. Світова прем'єра відбулася на міжнародному кінофестивалі у Торонто 6 вересня 24-го року, а українська прем'єра відбулася вже 31 жовтня. І як ви вже зрозуміли, я зміг переглянути даний аудіовізуальний твір і готовий його з вами обговорити більш детально. Але перед початком ролику переконайся, що ти підписаний на цей канал. Ну а ми тоді починаємо. Перспективна шеф-кухарка Алмут випадково збиває машиною Тобіаса. Ця аварія кардинально змінює життя обох молодих людей і стає початком неймовірного роману, який вкотре доводить, що кохання подекуди об'єднує абсолютно не схожих між собою людей. Цей фільм має доволі просту та давно відому всім історію. Тут пара переживає спільно моменти боротьби з раком. Це не супермотиваційна історія, але в той же час тут немає сильної драми. Зате все показано доволі душевно, як є, по-сімейному. Все ж, це історія кохання, хоч і з таким сумним фіналом. І як на мене, головна концепція тут передана ідеально, як би важко вам не було, які проблеми у вас в житті не сталися, варто жити це життя. Рак – це не вирок, щоб опускати руки. І це у фільмі якраз показує прекрасно ідеальна кінопара П'ю і Гарфілда. Для довідки, фільм використовує нелінійний формат сторітелінгу, але картина не має неочікуваних плот-твістів, тому ви з легкістю зможете скласти всі фрагменти оповіді докупи. Загалом це доволі проста, неоригінальна історія, але все ж вона досить життєва.
Ти не звертаєш увагу на якість постановки, в яких там планах все це знімали. Ти просто насолоджуєшся 100-хвилинним аудіовізуальним твором, який би я, до речі, рекомендував саме парам до перегляду. Особливо, якщо у вас перше побачення. Доволі вдале кіно під правильну ситуацію. Ну що ж, сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного з найсвіжішими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі найцікавіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал. Адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Почалось. Я можу й пішки дійти.
Вибач, це просто смішно. Вибач, усе, усе. Ти в нормі?